В обласному шкірвендиспансеру б'ють на сполох. Шкірне відділення, яке майже 6 років було в аварійному стані, проте працювало, тепер взагалі ліквідовують. Пацієнтів хочуть перевести на лікування в Ніжинський та Прилуцький медичні заклади.
Стоїть питання про припинення діяльності, тимчасове призупинення діяльності відділення шкірних захворювань, значить, не направляти людей в стаціонар на Старобілоруську 15 і, значить, хворих направляти на Ніжин і на Прилуки шкірвендиспансери. Ну, подумайте, це Семенівка, Новгород, Ріпки, там, ну, інші, там, Сосни і так далі, будуть направляти на Прилуки хворих. Це при тому всьому, що там і лабораторії немає.
Віталій Силенок на лікування в шкірне відділення з Козельця їздить вже 10 років поспіль. Перевірив, тут найкращі спеціалісти, які допомагають йому рятуватися від псоріазу. Каже, лишити місто без цього відділення не можна. Діставатися Ніжина та Прилук людям з віддалених районів не з руки, а тому чиновники просто лишають людей останньої медичної допомоги.
Основна маса тут хворих з сільських місцевостей перебуває. Люди будуть віддані самі собі, значить, ніхто лікуватися не буде. Тут і лабораторія, і на місці аналізи проводяться, і дослідження всі. І якщо виникають побічні захворювання, тут є і обласна лікарня, куди можна звернутися, і другі медичні кваліфіціровані працівники. Я не знаю, куди буду їхати. Наверно, буду сам що-то, самолікуванням займатися.
Я больше переживаю за то, что там не будет такого персонала, который настолько опытен в этих болезнях, то что к нам приезжают из Прилук по кожным болезням, из Нежина, со всей области приезжают. Потому что там их не могут. Приезжают же не только там псориаз, кожные болезни, это ж там их много, и экземы всевозможные. Экземы бывают такие, что вот люди ноги гниют и все. Здесь довольно такими, хоть и старые методы, но они, ну, проверенные. И персонал уже знает эти методы лечения. А в Нежине я не уверен, что там <laughs> будет такое лечение, как здесь.
3 роки тому медики розробили план виходу з критичного стану. Його підписала нині начальник обласного управління охорони здоров'я Галина Василькова. З 2012 по 2015 рік за угодою медики чекають грошей на побудову стаціонарного шкірного відділення. Та 26 березня тією ж рукою Галина Василькова підписала інше рішення – закрити стаціонар. З таким рішенням медики не погоджуються, нарікають, що в аварійному приміщенні чиновниця була двічі – одного разу на запрошення журналістів.
Здоров'я байдуже ставилось до надання фінансової допомоги. Колектив ставить одне питання: відставка Василькової, яка не здатна, не хоче, не бажає працювати в системі охорони здоров'я, яка абсолютно нічого не зробила. Мало того, ми ставимо чітко питання, що раніше стояло питання знищення обласного шкірвендиспансеру, бо планувалось утворення територіального медичного об'єднання соціально небезпечних хвороб. Це подумайте, вдумайтесь тільки, об'єднати туберкульоз, сифіліс, СПІД, венеричні хвороби, шкірні хвороби, дитячі хвороби в єдине ціле. Це, ви розумієте, це Таке в голову могло прийти людині не сповна розуму.
Місце, куди перевести пацієнтів, щоби зберегти відділення, знайшли самі лікарі, та до них чомусь влада не прислухалася.
У нас є пропозиція переселити нас в третю городську лікарню, де ми орендуємо півздання, а півздання там вже гуляє. Можна переселити туди. Де санстанція, їх сокращають. 75%, там три поверха, теж здається в оренду.
Медики покликали на допомогу депутатів міської, обласної та Верховної Рад. Якщо відділення врятувати не вдасться, прийдуть під вікна Чернігівської облдержадміністрації. Може, хоч так їх почують.